Вітання, друзі! Адвокат Володимир Плетенко. Останні зміни в законодавстві щодо відпусток для військовослужбовців потребують деяких роз'яснень. За законом військовослужбовці повинні отримувати щорічну основну відпустку не менше ніж 30 днів. Кількість днів відпустки збільшується у зв'язку із вислугою років. Але під час воєнного стану надається лише 10 днів відпустки. За інші невикористані дні повинна виплачуватись компенсація. Найголовніша умова надання відпустки – одночасна відсутність не більше 30% загальної чисельності військовослужбовців певної категорії відповідного підрозділу. Невикористані відпустки повинні надаватися протягом наступного року та можуть бути об'єднані або надані декількома частинами без обмеження тривалості кожної з них. Тому, якщо у вас є питання, пишіть мені в коментарях або на електронну пошту.